Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Затишок у деталях. Їдемо ми з Тетянкою до стоматолога, плановий просто огляд. Подивляться, може, щось треба лікувати. Поїхали.
Прийшли ми у Соліс. Тут нас зустрічає ось такий агрегат, так би мовити, бахіли. Бачите, тут є така плівочка, вона виїжджає, треба так гарненько поставити ногу, і тоді тепле повітря обдуває ногу і, відповідно, зафіксовується ось ця плівка на нозі замість бахілів. Коротше, прикольна штука, а саме головне, підійде на будь-який розмір ноги. Бо зазвичай ті, в кого великий розмір ноги, то вони страждають від звичайних бахілів, бо неможливо пропихнути. Ось так я виглядаю, дуже задоволена я своєю стрижкою. Показувала я в перукарні, щоб більше мені зняли, трошки, знаєте, ось цього волосся, яке вже віджило своє, і забрали рівно стільки, скільки мені хотілося. Коротше, дуже задоволена. Ще тут є такі обновочки, бізіборд для дітей, і всякі різні, і пазлики, і все, одним словом, щоб дитині не було скучно. Чекали ми свого прийому, і виявляється, що наш лікар трошки запізнився. Кажуть до нас, хочете попийти кави. Тут є такий апарат, можна собі безкоштовно зробити каву, чай, що там хочете. Одним словом, меню велике. Вибрала я собі капучино попити. Дуже Тетянка хотіла мені допомагати. Тож, фактично, <laughs> сказати, все зробила Тетянко. І горнятко ставила, і тут цукрувала. Дуже їй було цікаво. Такий собі мій маленький бармен. Це був у нас, до речі, просто плановий огляд. Заплатила я за візит 300 гривень. Вони подивилися, сказали, що треба лікувати. Я вам скажу, пам'ятаю свої перші візити до стоматолога з Тетяною, це просто було щось з чимось. Ще якщо самі перші рази, коли вона зовсім була манюня, вона йшла плюс-мінус нормально. Потім, коли вже трошки щось лікували, і вона зрозуміла, що не завжди так безхмарно, вона почала вередувати і, <laughs> знаєте, не спрацювала така схема, бо я пам'ятаю, я казала, давайте я її потримаю, ви скоренько полікуєте. Вони такі, ні, ми так не працюємо. І кожен раз, коли я налаштовувалася, що ми зараз прийдемо, полікуємо того одного зубчика, а вона не хотіла, і ніхто тримати на силу, лікувати теж не робив такого. І я йшла засмучена, я пам'ятаю оцю бурю емоцій, незадоволення, знаєте. І зараз, коли вже пройшов час, і дитина нормально, спокійно лікує зуби, і я пам'ятаю, чого мені це коштувало. <laughs> Знаєте, збоку виглядає така собі безтурботна мама, дитина чимненько сидить, і зубчики лікуються.
За цим є цілий пройдений шлях, і тільки той, хто пройшов той шлях, розуміє, що це може бути не так, як виглядає насправді. Тобто не завжди діти, які спокійно йдуть до лікаря, ходили до нього завжди так спокійно. Тобто, можливо, це і був цілий шлях. Ви подивіться, скільки людей, <laughs> дуже багато людей, всі щось купляють. Я вийшла за маслом, замовила його через інтернет, зараз вам його покажу.
Усім привіт! Ви знаєте що? Коротше, нема часу хворіти. Щось я трохи розклеїлася. <laughs> Знаєте, і згадала свою маму. Колись, пам'ятаю, мама казала, так щось мені недобре, так щось мені недобре, але паралельно з тим вона щось робила в той момент. І кажу, то чого ви то все не лишите і не йдете, не вляжете собі? Коротше, без слів, я тепер все зрозуміла. Я, бачите, так само. Я би з радістю полежала, але що? Я щось тут маю, зараз вам покажу. Надіюсь, не перекину. Сила інтернету. Коротше, побачила пост в Фейсбуці, тут, по-моєму, з сусіднього села, а може і з Новоярська, коротше, не дочиталася я. Люди роблять вдома ось таких баранчиків з масла. Ну ж, красота! Я одного разу замовляла поза минулого року. Минулого року, коротше, це пізно збудилося. Цього року замовила і така щаслива. Одним словом, незважаючи на таке собі самопочуття, подивилася, що треба їхати, бо вони там до 12-ї години, а то вже майже 12. Думаю, поїде мій баранчик назад додому. Так не можна, правда, підводити людей, бо люди ж розраховують, що ти забереш. Так от, підготовка йде. От, ще треба купити сир, зробити такий кружечок, зверху буде масло, ковбаску якусь, шинку чи щось. Коротше, зараз поїду, подивлюсь, що є. Щось куплю.
Цього року я вирішила купити панетони в кошечок, щоб святити, але більш такої класичної форми, як паска, тобто круглої. Моя матуся пекла пасочку, принесла для дівчаток, але що, діти є діти, вони зразу захотіли розпробувати, я одненьку сховала, це був пряник, ще прикрашений зверху. До речі, дуже смачненька паска вийшла в мами. Одну я сховала, мабуть, зроблю ще для Тетянки окремо кошечок, такий невеличкий маю.
Нема. Де?
Няня.
Няня пішла. То так зайчик стрибає? Зайчик, та. Обережно. Обережно кажу. Ліза трохи зайчик.